Привіт всім! Привіт, манюньки, карамельки, солоденькі, хороші мої зайчики, сонечки. Всіх вітаю! Здравствуйте, дорогі мої! Як каже один відомий блогер. Всіх приветствую! На моєму YouTube каналі. Це моє перше відео. Тут така маленька буде самопрезентація. І я хотіла поділитися інформацією про те, як я взагалі до цього прийшла. До YouTube і до відео на YouTube, і що мене на це наштовхнуло, <laughs> які події в моєму житті. Ну, по-перше, я така людина, що коли отримую якісь певні нові знання, нову інформацію, якийсь новий досвід, то, знаєте, мене просто пре, <laughs> зазвичай просто розпирає, і я не можу тримати це в собі. Є такі люди, які, ну, щось почули, щось дізнались, так, пройшли якийсь курс, прочитали якусь книгу. І ці знання залишаються з ними, тобто їм не суть важливо ділитися зі світом цими знаннями, цим досвідом. Для мене важливо. Я прям особливо останнім часом відчуваю таку нагальну потребу. І, в принципі, тут <laughs> я маю намір зробити такий блог про життя. Блог про життя чому? Тому що він не буде якийсь такий лінійний, однотипний, я не говоритиму тут про все підряд, точніше, навпаки, про щось конкретне, а торкатимусь різних тем. Те, що мені відгукується наразі, те, де я маю певний досвід, те, що мене зацікавило, заінтригувало, певну тему, де мені є про що сказати і чим з вами поділитися, зі світом, в принципі. Ну, наприклад, можливо, я якийсь тренінг, да, буду проходити, проходжу, я багато їх різних проходила. І ця тема мене настільки зачепить, що мені буде хотітися з вами поділитися якимись власними інсайтами. Я дуже багато різної інформації читаю. Я дуже багато вкладаю в себе в плані інвестицій, розвитку, вебінарів, курсів і таке інше. І зазвичай в мене багато якихось висновків, таких інсайтів буває, і мені хочеться цим ділитися зі світом. Також тут виставлятиму, можливо, щось таке <laughs> побутове, життєве. Ну, наприклад, якісь, можливо, корисні рецепти в плані кухні, якісь корисні поради в плані піклування за своїм здоров'ям, якісь, можливо, Поради, що почитати, якісь поради, як прокачати себе, заспокоїти, як збалансувати свій нестабільний стан. Щось може з приводу там здорового харчування, догляду, піклування за собою, за своїм ментальним здоров'ям, за своїм фізичним здоров'ям. Різні от такого роду будуть тут поради. Тому я назву цей блог «Блог про життя». <laughs> Бачите, як я підготувалась, підгледіла у відомих блогерів. Знову ж таки, букет, кольори зацініть. <laughs> Свічка в мене тут пахне жасмином, дуже пахуча. Ще хотіла сюди всунути гірлянду, але вона, бачите, не попадає в ракурс камери, тому я не стала цього робити. <laughs> Але перед відосом я зайшла в Google і погуглила так: слухай, Юля, це ти плануєш знімати відео на YouTube? Як взагалі ти маєш камеру виставити, вертикально чи горизонтально? <laughs> З чого, в принципі, потрібно почати? Отож, в мене багато різної інформації, досвіду, і я маю таку надію, що він комусь із вас буде корисним. Звісно, не всім, але я знаю, що ми всі люди, знаєте, з якоюсь своєю певною цінністю, талантом, обдарованістю. І якщо ми в цьому світі існуємо, то нам завжди є чим поділитися. Кожній людині є чим поділитися. Отож, якщо я хочу чимось поділитися, то я точно впевнена, що знайдеться хтось, кому ця інформація стане в нагоді або буде корисною. Так, звісно, не всім. Знаєте, хтось може подивитись, послухати і там, я не знаю, 5 людей пройде повз, а шоста, восьма, десята людина зупиниться і скаже: о, це цікаво, це справді вартує моєї уваги, я хочу послухати, я хочу дізнатися про це більше. Отож, я тут. <laughs> Яким чином я тут опинилася? Останнім часом, як я вже казала, маю нагальну потребу ділитися зі світом інформацією, досвідом, записую відео, і я їх публікувала на Facebook і в Instagram. Кілька відео знімала там із приводу прочитаних книг, які в мене інсайти, озарення були, да? І з приводу таких корисних порад різного характеру. Бачите, акомпанемент. Я заказала симфонічний оркестр <laughs> трошки на фоні. Отож, знімаю я відео різні, але вони довгі. Я завжди кажу, коротенько вам зараз розкажу, такий коротесенький обіг, але насправді, як показує практика, кого ми обманюємо, <laughs> не виходить в мене коротенько. Отож, це зазвичай відео такі 20 хвилин і більше. І в мене завжди Забирало багато часу їх загружати на певний ресурс соціальний, так? На певний майданчик. І нещодавно я записувала відос <laughs> пару днів тому про компанію Choice і про продукцію компанії Choice, партнером якої я являюся. Також тут буду трошечки вам іноді освітлювати цю тему. А, згадала, трошечки думки скачуть, згадала, про що ще говоритиму тут. Про природу, я її дуже люблю. Буду знімати якісь відео красиві, із красивих місць нашої планети. Я люблю подорожувати, я, в принципі, досить часто це роблю, тому буду ділитися також такими натхненними відео з місць, де я бувала, трошечки розказуватиму про них, про подорожі, про те, що нас вдохновляє, надихає. Отож, відео. <laughs> Заливала я відео це нещодавно в Інстаграм і потім спробувала його передивитися, про що я говорю. І я така дивлюсь, дивлюсь і додивилась його до кінця, відповідно, до кінця того моменту, да, як я його завантажила на Інстаграм. І розумію, що це не все завантажилося, тобто шматочок відео обрізаний виявився. І я така, боже, <laughs> як це так вийшло? Я стільки, вибачте, довбалася <laughs> і завантажилось не все. І я розповідаю там про продукцію і почала говорити про хлорофіл. І обривається відео на моменті, коли я підношу на камеру хлорофіл і кажу, а це хлорофіл. І все. А потім я ще далі розповідаю про продукцію. І я така думаю, ну, жесть, не все завантажилось, що ж робити? І ви ж мені не пишете, розумієте, Юля, а що ж там було? Розкажи про хлорофіл, будь ласка. Якби ви мене засипали такими коментарями і питаннями, то я б така зразу, окей, ви не зрозуміли, не почули, чого? І я б одразу розмотала цей клубок. Потім я чомусь полізла в Фейсбук і, увага, зараз буде невеличка розповідь про один з найбільших моїх факапів. <laughs> Знаєте, це саме той момент, коли ти усвідомлюєш, що ти настільки затупашив, але ти знаходишся у тому ресурсному стані, коли ти з цього затупу сам можеш посміятися, <laughs> якось трішечки над ним возвиситися, да? І сприйняти це як жарт. <laughs> Просто посміятися і через призму посмішки сприйняти цей свій такий big failure. <laughs> Not the biggest one, but the big one. Отож, я заходжу на Facebook, і я там так раділа, я записувала ще взимку свій відгук про книгу, яку я не прочитала, але прослухала. Це була аудіокнига. Мене тоді так розпирало від інсайтів. Відео там на 40 хвилин.
І я тоді ще думаю, боже, клас, це я завантажила, <laughs> і в мене стільки переглядів, там щось під 2000. Це ж класно, тому що моя основна мета, мій меседж – це ділитися з людьми, зі світом, якимось своїм досвідом, висновками, інсайтами. І я думаю, клас, отож це працює, люди дивляться, щось там для себе беруть корисне. І тут я розумію, що я завантажила, увага, це відео було відзняте і завантажене ще у лютому. І воно там у мене було на цьому майданчику на Фейсбуку. І тут я розумію, що я його завантажила не в форматі відео, а завантажила як відео Reels. <laughs> Тобто воно тривало 1,5 хвилинки. Просто уявіть собі, який затуп. <laughs> Я жила всі ці місяці з повною впевненістю того, що я завантажила повний формат відео на 40 хвилин, люди слухають, цікавляться, в мене стільки переглядів. Коротше, і тут я розумію, що ну просто це геніальний затуп, і така сама про себе Ліда, Ліда, Боже, Боже, Господи, як це можна було так? Я спочатку трошечки подрастроїлась, але потім мені стало смішно. Ну, типу, уявіть собі, я кілька місяців жила з цим знанням, що я завантажила повне відео, я записувала, я продумувала, про що буду говорити, а виявилося, що це 1,5-хвилинне відео Reels. <laughs> Просто. І потім я почала відслідковувати далі свої відоси і зрозуміла, що ще разочок такий був схожий, щось я завантажувала і завантажилось знову ж таки не все, а от я у форматі Reel завантажила. Коротше, до чого це я? Висновок. Якщо ви знаходитеся в тому гармонійному стані і настрої, коли ви можете посміятися з цього, це дуже класно. Тому що навіть я скажу чесно, кілька років тому я би відреагувала на цю ситуацію інакше. Я би подумала, боже, яка ганьба, яка ти тупіця, Юля, як це так можна було не перевірити, як взагалі можна не розібратися? От, і в цей момент я зрозуміла, що, мабуть, сфера IT – це все-таки не моє, <laughs> не дуже моє, <laughs> якщо я навіть з відео не можу розібратися. От, і в цей момент я з себе посміялася, а не осуджувала себе, як могла би зробити це, і як, мабуть, зробила би раніше, кілька років тому. І я подумала, окей, що я тепер можу з цим вдіяти? А можу я ось що. Я можу записувати і завантажувати відео на YouTube. І це для мене якийсь був такий висновок, який от на поверхні лежав, і я якось одразу до цього не додумалась, і така, точно, а чому я зразу не докумекала? Це ж геніально. По-перше, Інстаграм і Фейсбук – це не ті майданчики соціальні, де Можна завантажувати такі довгі, величезні відоси. Там зазвичай більш таки розважальний контент, або пости, да, якщо ми про інсту говоримо, або якісь коротенькі відео, невеличкі, рілс, або навіть якщо у форматі відео, то все ж таки вони не довгі для прослуховування. І я думаю, чому мені зразу не прийшла ця ідея в голову, да? Це ж геніально, ну насправді. Тут я можу ділитися зі світом тим, чим вважаю за потрібне, тим, чим хочу ділитися. І YouTube – це той майданчик, який прийме <laughs> довжину всього мого відео. Отож, я тут буду потрошку завантажувати дещо. І все ж таки я хочу завантажити ті відео, які не завантажилися на Facebook, або некоректно завантажилися, десь обрізані відео, тобто не всі, не повністю, так, не у повному обсязі. І це будуть відео, можливо, не відзняті от зараз, да, в цей конкретний момент, а є відео в мене різні, навіть з того ще року є, минулого, є відео давності такої місяць або два відзняті тому. Але все ж таки я хочу їх десь зібрати докупи всі і ділитися з вами цією інформацією. Якщо вам буде цікаво, послухайте, подивитесь. Якщо ні, пройдете повз, нічого страшного. І я роблю це з метою не самолюбування, знаєте, такого <laughs> егоцентризму. Кружиться мене, кружиться. Хоча кого ми обманюємо трошечки і через це, <laughs> але трошки. Основний мій посил, мій меседж в тому, що я хочу розповідати щось корисне. Я не хочу це тримати в собі, мені хочеться ділитися. Отож, welcome to my blog, <laughs> блог про життя, різні життєйські побутові поради. Рада вас тут вітати. Приєднуйтесь, мені буде приємно, ставте свої лайки, вподобайки, дзвіночки, що там ще ставлять тут, я не знаю, ще мені слід буде з цим розібратися. Отож, якщо ви, наприклад, не знаєте, як завантажити відео на Facebook 40-хвилинне і думати 3 місяці, що це ви залили не Reels, а повне відео, і ходити радіти, <laughs> welcome, я розкажу, як зробити цей чудовий талановитий факап і інші корисні поради. Робитиму це, знаєте, через призму, знову ж таки, гумор. Це те, що мені допомагає і мене підтримує. І ті, хто мене близько знають, мої рідні, друзі, знайомі, знають, що я люблю пожартувати. І це я справжня. <laughs> Це я справжня, це мій такий естественний образ, так? Тобто не такий добрий день, я серйозна дамочка, а трошечки подуркувати, пожартувати, я це люблю. І так мене світ сприймає. Тому що я багато насправді отримувала фідбеків, знову ж таки, від моїх знайомих, що в мене прикольно виходить знімати відео, мене цікаво слухати, в мене приємний голос, я маю якийсь такий творчий погляд на речі, що це моє, записую в такому форматі. Бачите, оркестр як підтягнувся активно. Отож, зніматиму, розповідатиму, підключатиму усі ці свої навички. Людям подобається, отож буду вас радувати. Гарного вам настрою, натхненного, чудового, такого пахучого, як ці квіти. Welcome, друзі! Буду вам рада!